З початку року у Кривому Розі трапилося 36 ДТП за участю маршрутних таксі. В цих аваріях дві людини загинули, 70 травмовано. Так, 10 серпня сталася аварія на третьому маршруті, під час якої постраждало восьмеро людей.
Приблизно об 11 годині 45 хвилин по вулиці Кремлівській рухався мікроавтобус «Мерседес» по маршруту номер 3, який в районі електричної опори номер 135, в районі мосту через річку Саксагань по вологому покриттю не справився з керуванням під час дощу, здійснив виїзд за межі проїзної частини, де наїхав на декоративну опору цього ж мосту. Внаслідок даної дорожньо-транспортної пригоди постраждало 8 пасажирів даного мікроавтобусу. Вони отримали травми різного ступеню тяжкості, були доставлені до другої міської лікарні, де після отриманої медичної допомоги було призначено лікування амбулаторно.
Інспектори ДАІ зазначають, пасажирам пощастило. Автобус зупинила опора. Якби машина впала у річку, шансів вижити було б набагато менше. Найчастіше подібні небезпечні ситуації трапляються саме за вини водіїв.
Основні порушення серед водіїв даної категорії – це перевищення швидкості, порушення правил проїзду перехрестя, також мають випадки порушення норм та стандартів щодо утримання транспортного засобу в технічно справному стані. Часто не пропускають водії маршрутних таксі пішоходів на пішохідних переходах. Саме часте порушення правил дорожнього руху – це висадка, посадка пасажирів в не встановлених для цього місцях.
Інспектори ДАІ звертаються до пасажирів і самим не залишатися осторонь, намагатися перешкоджати порушенням з боку водіїв і у разі потреби повідомляти про це Державтоінспекцію.
Приділяється увага як технічному стану транспортних засобів, так і порушень правил дорожнього руху з боку водіїв. Адже ні для кого не секрет, що водії часто порушують, чи то розмовляють мобільними засобами зв'язку, чи відволікаються від керування під час руху транспортного засобу розмовами. Хотілося б звернутися до пасажирів, адже їхнє життя і здоров'я повністю залежить від того водія, який керує цим транспортним засобом. І якщо він скоює порушення правил дорожнього руху, необхідно йому робити зауваження і телефонувати, якщо грубе порушення, ви бачите, що водій не реагує, можна зателефонувати до Криворізького відділу Державтоінспекції за телефоном 26 14 09.
Під час профілактичних заходів особливу увагу приділятимуть і міжміському транспорту, особливо тому, що здійснює перевезення на відпочинок.
Хотілося б порадити тим пасажирам, які користуються послугами маршрутних таксі, сідати Тільки в ті транспортні засоби, які здійснюють перевезення згідно чинного законодавства, тобто маючи ліцензію на перевезення пасажирів, відправляються від автовокзалів, тобто ті маршрутні транспортні засоби, які здійснюють законне перевезення.